Сьогодні покажу вам, як вбудувати відео в розділі бази знань в CRM-системі Creatio. До речі, це супер новинка, цей функціонал з'явився тільки на версії 8.2.3, тому я дуже хочу вам показати, щоб ви також могли використовувати у своїй роботі. Всім привіт! Мене звати Наталія Шустикова і я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де я ділюсь з вами своїми фішечками та лайфхаками щодо налаштування CRM-системи Creatio. І я з радістю покажу вам, як я зробила ось так. Дивіться, я знаходжусь в розділі «База знань», і ми бачимо з вами, що тут додано моє відео, користувач може його увімкнути і дивитися одразу з CRM-системи. Да, і якщо потрібно, ви можете залишити якісь коментарі та настанови для тих, хто буде дивитися це відео. Тож далі ми з вами розглянемо, як я це зробила. І дивіться, хочу одразу вам сказати, що я дуже поважаю ваш час. В описі під цим відео я залишу для вас тайм-коди, тому що сам функціонал, ось те, що я зробила, зробити дуже просто. Це можна зробити там за 2 хвилини. Але це відео буде для вас довшим, тому що я хочу більш детальніше розповісти. Можливо, якісь моменти ви не знаєте, і це вам буде дуже корисно. Тому від серця вам раджу подивитися відео повністю. Якщо немає часу, йдіть в тайм-коди і шукайте той момент, де ми будемо саме це налаштовувати. Спочатку давайте з вами поговоримо, для чого потрібен розділ бази знань, адже дуже багато компаній, у кого є CRM-система Creatio, абсолютно ним не користуються. Дивіться, дуже простими словами зараз вам все поясню. На двох прикладах. Перший приклад. Наприклад, в вашій компанії є якісь інструкції для працівників. Ну, наприклад, якщо там клієнт довго не відповідає на дзвінки, що треба з ним робити? Або, наприклад, коли виходить новий працівник, він має ознайомитись з якимись там документами компанії. Або, наприклад, при підготовці великого проєкту є конкретний чек-лист, як до нього готуватись. Тобто дуже часто в компанії є якісь інструкції. Так от, найкласніший варіант – це їх розмістити в цьому розділі бази знань. Чому? Тому що CRM-систему мають доступи всі працівники, вони можуть, не виходячи з системи, взяти і ознайомитися з потрібною інформацією. Бо раніше це було як? Компанії у себе на сервері була якась папочка, де було мільйон якихось документів. Це було дуже незручно з ними працювати, ніколи не було зрозуміло, яка версія більш актуальніша, плюс, щоб подивитися що якісь основні моменти треба це все відкривати. Тому раніше було супер незручно. На сьогоднішній день деякі компанії обирають, наприклад, спеціальні платформи для навчання своїх працівників. І там дійсно можна розміщувати і відеоінструкції, і текстові інструкції, і це дуже класно працює. Але що я завжди кажу своїм клієнтам? Ну, якщо ви вже заплатили за CRM-систему Creatio, у вас вже є просто ракета-пушка, навіщо вам платити підписки за якісь інші інструменти, за якісь інші програми? Логічно, вже заплатили за CRM-систему Creatio, шукайте якого адміністратора, хто зможе вам класно налаштувати, щоб і цей момент також інтегрувати в систему. Другий варіант, як ще можна використовувати базу знань, це, наприклад, у вас є техпідтримка або кол-центр, і туди там звертаються клієнти. Насправді клієнти звертаються з однаковими питаннями. Тобто, ну, наприклад, їх може бути там, до сотні, до 50, але питання завжди одні й ті самі. І в даному випадку я дуже рекомендую використовувати розділ бази знань, внести туди всі питання, які задають, і відповіді. І тоді вашим людям, які працюють з клієнтом, їм легше буде надати відповідь клієнту, адже йому заново не треба буде, наприклад, друкувати відповідь, щоб відправити, наприклад, там, клієнту. Йому легше буде забрати це з бази знань. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви не користуєтесь розділом бази знань, будь ласочка, розгляньте цей розділ поближче. І тому давайте на нього швидесенько подивимось разом. Розділ бази знань доступний для всіх компаній, які мають CRM-систему Creatio. Як для компаній, які працюють на класиці, якщо ви бачите розділи в CRM-системі такого виду, то у вас класика. І також розділ бази знань є для тих, хто вже перейшов на Freedom. Давайте з вами розглянемо, що є всередині. Я нагадую вам, що так як це стандартний розділ, я тут нічого не додавала, то тут буде сама база. Якщо ваш розділ трошки відрізняється, то це означає, що хтось у вас його вже допрацював. Тому давайте я, наприклад, спробую створити новий запис у розділі бази знань. Що ми тут з вами бачимо? Є назва, наприклад, там тест, тобто це назва статті. Далі є тип, документація, навчальні матеріали, положення та регламенти. До речі, сьогодні покажу вам, як додати сюди новий варіант відповіді в довідник.
Ну і автоматично заповнюється, хто змінив та дата змінення. Що ми з вами бачимо ще тут? Ми бачимо з вами поле для написання тексту. Тобто сюди можна вставити будь-який текст, тобто якусь інструкцію. Дуже зручно, що тут ви бачите, що є всі елементи форматування, як у Word, тобто ви можете змінювати шрифти, кольори, робити гіперсилочки, вставляти картинки. Ось, наприклад, якщо ви хочете вставити картинку. Дуже класний, зручний даний функціонал. Наприклад, коли я ще рекомендую використовувати базу знань. Наприклад, у вас є стандартні презентації або стандартні драфти договорів. То в даному випадку, щоб всі користувачі не зберігали собі ці шаблончики десь у себе, правильно зробити як? Зробити, наприклад, тип, що це драфт документів, і у файлах та посиланнях сюди прикріпити актуальний документ. Таким чином, користувачі, одразу зайшовши в базу знань, можуть швидко знайти актуальну презентацію компанії на сьогоднішній день або актуальний там драфт договору і так далі. Тому, ну, прям дуже класний функціонал. І як ви бачите, ну, тут не дуже багато чогось в цьому розділі, абсолютно простий, логічний і легкий у використанні. Друзі, якщо у вас виникнуть якісь питання або, наприклад, на моєму YouTube-каналі вам недостатньо відеоконтенту, то я для вас залишу посилання на мою Instagram-сторінку. Там я набагато частіше публікую корисні відео, ділюсь своїми лайфхаками та прикольними штучками. Тому що для Instagram, ну, все робиться набагато швидше, ніж сюди в YouTube. Тому я запрошую вас підписатись на мій Instagram. І також, якщо у вас будуть якісь питання до мене, я залишу посилання на мій Telegram. Тому ви можете завжди мені написати, я з радістю вам відповім, тому що, знаєте, 11 років тому, коли я починала в цій сфері, мені було ні в кого щось запитати. Тому я відкрита для вас і пам'ятайте, що я завжди готова вас підтримати. І також пам'ятайте, що я маю на сьогоднішній день два дуже серйозних онлайн-курси, за допомогою яких ви можете навчитись налаштовувати CRM-систему Creatio так само, як і я. Тому по цим питанням також можете писати мені в особисті. Тепер давайте швидко створимо статтю бази знань на Freedom. Я натискаю кнопку «Новий», і тут так само, бачите, заголовок, тип, І поле, де ви можете вставляти текст, картинки і тепер відео. Давайте почнемо з вами ще з такого моменту. Я вам розкажу, як сюди додати додатковий тип, тому що, наприклад, я дуже рекомендую вам все ж таки, ви можете використовувати стандартні варіанти відповідей, але дуже часто їх не вистачає, тому давайте я вам покажу це. Для того, щоб додати новий тип для нашого довідника, в даному випадку вам треба знати, як він називається. Якщо у вас класична CRM-система, то ви заходите в майстер розділів. Якщо у вас Freedom, то ви заходите в центр застосунків, щоб подивитись, як називається цей довідник. Я вже знаю, тому давайте підемо з вами і знайдемо цей довідник. Ми заходимо з вами в довідники і шукаємо потрібний нам довідник. В даному випадку, наприклад, знаєте, я вам чесно скажу, що я дуже часто можу там забути, як називається тип бази знань, типи бази знань. Да? Тому, щоб зекономити свій час, я навіть не перевіряю, як називається цей довідник, якщо я вже з ним працювала, то я просто правильно його шукаю. І також розказую, як це зробити. Дивіться, я точно пам'ятаю, що в назві цього довідника є слово тип, да? Тип або типи, і там точно є слово баз, тому що може бути база знань, бази знань. І що мені треба? Я ставлю тут процент. Це означає, що CRM-система має знайти назву довідника, де буде тип, щось всередині, да, і пробіл, і, наприклад, баз. І ми знайшли з вами типи статей бази знань. Тому ловіть цей лайфхак і використовуйте. Відкриваю цей довідник. І ми можемо тут додати з вами якийсь варіант відповідей. Не буду тут сильно заморочуватись, дам назву йому 1, 2, 3, 4. Насправді зараз ми в цей довідник повернемося, бо я вам ще щось покажу. Повертаємося з вами в базу знань. Натискаю новий, типи, з'явився наш 1, 2, 3, 4. Але зверніть увагу, тут красиво розмальовані варіанти, а тут не розмальований. Ну що ж, я вам вже не покажу, як нам зробити, щоб і тут було розмальовано. Тому давайте з вами все ж таки повернемось в довідники, і я вам казала, що ми ще туди повернемось. Відкриваю і дивіться, коли ми бачимо з вами ось таке розмалювання довідників, то це означає, що кожен запис в цьому довіднику має присвоєний колір. Тому я налаштую колоночки, він, як ви бачите, не проявився тут. Ми його не бачили, коли створювали варіант відповідей. Я витягую назву, і ми ось тут з вами бачимо колір. Супер.
Зберегти. І тепер ми що? Наш варіант відповіді не має кольору. Я скопіюю якийсь колір звідси, щоб зараз не витрачати час, але поясню вам, що є різні варіанти подання кольорів. Є там пантони, є там різні варіанти. І в даному випадку CRM-система використовує такий стиль написання кольору. Тобто ви прям можете для себе підібрати в інтернеті потрібний вам колір. Тобто він обов'язково має починатися саме з цього знаку. Тому я натискаю ОК і знову повертаємося в нашу базу знань. Перевіряємо. І ми бачимо, тепер наш варіант відповіді 1, 2, 3, 4 розмалювався таким самим кольором, як і документація, тому що саме у документації я скопіювала колір. Та хочете, щоб були різні кольори, тоді слідкуйте, щоб у колонці колір були вказані різні кольори. Чудово, це ми з вами зробили. Якщо ви хочете налаштовувати CRM-систему Creatio, як я, отримати всі мої знання та досвід, то я запрошую вас на навчання до мене. Я маю два онлайн-курси різного формату, різної складності, тому якщо вам цікаво навчитись налаштовувати CRM-систему Creatio без коду, пишіть мені в Telegram, я залишу його для вас в описі під цим відео. Тепер давайте подивимося, як все ж таки ось додати вже відео. Будемо це з вами робити. А тепер давайте вже нарешті додамо з вами статтю бази знань з відео. Я натискаю «Новий», даю заголовок, як я хочу, щоб називалася дана стаття. В даному випадку я буду використовувати це відео, я хочу, щоб його користувачі могли дивитися із CRM-системи. Я скопіювала назву, вставляю в заголовок. Тип – це буде навчальні матеріали. Тепер ми бачимо з вами місце для тексту. Наприклад, я хочу, щоб користувачі спочатку побачили якийсь текст. Наприклад, ось так. Хочете, можете там і тайм-коди прописувати. Вставляю цей текст. Хочете, там робите його щось, там виділяєте, наприклад. Щось там робите якимось кольором. Тобто тут вже не буду з вами, знаєте, вам розповідати, як користуватись цим. І тепер нам треба додати з вами відео. В даному випадку давайте з вами подивимося, які є варіанти. Ось тут є кнопка, ми на неї натискаємо, кнопка називається «Відео», і у вас є декілька варіантів. Є вставити саме посилання, завантажити файл і код вставки. Я навчаю вас налаштовувати CRM-систему Creatio без коду, тому третій варіант ми розглядати сьогодні не будемо. Завантажити файл.
Будь ласка, послухайте і запам'ятайте. CRM-система Creatio не резинова. Не треба вантажити сюди відео по 300 МБ і 800 штук, бо у вас просто закінчиться місце. А місце в CRM-системі Creatio платне, тому я вам дуже рекомендую не завантажити сюди файли. Вставити посилання. Дивіться, який є момент. Зараз я буду сюди вставляти посилання на YouTube. Тобто, наприклад, ви би могли зробити відео доступним тільки за посиланням. Тоді люди, звичайні, на YouTube, на вашому каналі не будуть бачити це відео, а користувачі будуть бачити. Але, звісно, у вас може бути відео знаходитись на якомусь іншому сайті. Тоді вам треба ще буде додати цей сайт в довіднику політика, там щось використання контенту, щось таке, додати посилання на цей сайт, щоб CRM-система йому довіряла. YouTube він довіряє по замовченню. Тому я сюди додаю посилання на моє відео. Я натискаю «Поділитись», «Копіювати посилання», і я його сюди вставляю. Ще важливий момент, що коли ви будете якщо ви захочете завантажувати відео, то тут ще CRM-система може поругати, що файл великий. Для цього треба буде змінити максимальний розмір, який ви дозволяєте завантажувати в Creatio. Також пам'ятайте про це. І, ну, знаєте, не випадково з'явився оцей момент максимальний розмір, да? Знову таки, щоб ви не перезавантажили всю пам'ять CRM-системі. Я вставляю посилання ще раз, натискаю «Вставити відео». І ось тепер ми бачимо, що моє відео додалось і користувачі можуть його дивитись одразу звідси. Якщо ви все ще дивитесь це відео, це означає, що воно вам подобається. Тому я дуже прошу, поставте лайк на це відео. Вам від цього нічого не буде, а мені буде дуже приємно, тому що всі ці відео я записую саме для вас. У мене немає ніякої монетизації, я щиро радію, я просто щиро радію кожному лайку. Тому дякую за ваш лайк. Ми ж з вами не протестували, як піде відео. Натискаю Play. І ми бачимо, що відео пішло і не потрібно переходити на інші джерела. Тому, будь ласка, використовуйте цей функціонал, і ви побачите, що це дійсно дуже зручно. І одразу хочу відповісти на питання багатьох щодо класики. На жаль, в класиці такого моменту немає. Як ви бачите, компанія Creatio постійно якби додає нові фішечки вже на Freedom, класику вже якби не оновлюють, чогось цікавого там не очікуйте. Тому вони таким чином намагаються клієнтів дуже так м'яко змусити перейти на Freedom, щоб користуватися можливостями Freedom. Тому на класиці, на жаль, таке ви зробити не зможете.
Ну що, сьогодні ми з вами розглянули прям, знаєте, такий гарячий пиріжечок, який з'явився тільки нещодавно в CRM-системі Creatio. Я сподіваюся, що вам було корисно. І також дуже прошу вас, напишіть в коментарях, чи підходить вам такий формат, коли я не просто показую, да, цей функціонал, який ми сьогодні розглянули, ну там це одна хвилина, але я розширюю, я показую вам, як змінити кольори, я показую, як додати нові варіанти в довідник. Тобто я намагаюсь використати більш з користю для вас цей час. Тому дуже прошу, якщо ви знайшли це відео для себе корисним, напишіть мені в коментарях. Тому дякую за вашу увагу і побачимося з вами тут або у мене в інстаграм-сторінці, посилання на яку я також залишу для вас в описі під цим відео.